Черга з великогабаритного транспорту на КПП «Тиса» вже стала звичною справою. Та в останні 2 місяці шеренга з автомобілів досягає рекордних розмірів. Вид на великогабаритні автомобілі відкривається для мешканців сіл Сюрте, Тийглаш та Холмок прямо з їх домівок. На минулому тижні черга з автомобілів досягала передмістя Ужгорода, а в неділю фури, що стояли в черзі до кордону, можна було побачити і на окружній дорозі міста. Водії вантажівок кажуть, що колона просувається досить повільно, проте наплив автомобілів не зменшується, а необхідних умов для довготривалого перебування в черзі годі і шукати.
З учора вечором встали, двигаємося помалу. Туговато трошки ночі. Машин багато дуже йде, дуже великий поток. Туалет на заправках є. Ну а так, природа туалет.
Сегодня второй день. Я вчера стал там на 14 километров от перехода. Перед мной переехали коллеги, которые работают в моей компании, они были 4 дня. А можно поставить туалеты там, то и то, или не знаю, что там.
Натомість місцеві мешканці обурюються постійній присутності вантажівок, в першу чергу через те, що ті перекривають їм виїзд з власних домівок.
Обично було черги там, от біля Чопана, сюди не доходило. А зараз це жахіття. Бідні камйончики тут стоять, гадять, пісяють, какають одним словом. І тут воюють, б'ються вони, і, ну, бешкетують одним словом. Бо є наглі, бачите, бачать, що є машини, от, допустим, у мене теж там машина заїжджає, воно стане там, потім ще возмущаються. Є нормальні водії, культурні, що розуміють.
Затримка у просуванні транспорту через кордон негативно впливає і на самих перевізників.
З водіями складно, тому що водій, щоб сутки дві побув вдома, віддихнув, мусить стояти в черзі, цілу ніч продвигається, не спить, там кожні 2-3 години продвижка невеличка, і водій практично не віддихає. А як на роботі, це негативно, тому що не можна спланувати роботу, коли перейде водій і як будуть працювати митниця чи пограничники.
В прес-службі Закарпатської митниці розповіли, що їхня установа відповідає тільки за транспорт, який знаходиться безпосередньо на пункті митного контролю, тоді як у відділі комунікацій Державної прикордонної служби в Закарпатській області не виходять на зв'язок. Натомість в управлінні патрульної поліції в Закарпатській області пояснили безпекову ситуацію на дорозі через постійні черги до КПП «Тиса».
Там справді є ситуація з некомфортним пересуванням інших транспортних засобів. Натомість проїзд можливий, він можливий у обидва боки. Звичайно, це створює певний дискомфорт для інших водіїв, однак усі служби, увесь спецтранспорт проїхати там може. Також траплялися певні випадки порушення правил дорожнього руху безпосередньо водіями, які стоять у черзі або які навпаки хочуть об'їхати чергу. Дорожньо-транспортні пригоди були Зафіксовані за час великих черг. Натомість варто сказати, що це незначні здебільшого дорожньо-транспортні пригоди.
В обласній військовій адміністрації проігнорували наш запит на коментар щодо вирішення проблеми з чергами і умовами перебування водіїв на КПП «Тиса». Проте «ПравдаЄ» й надалі слідкуватиме за ситуацією на кордоні та проблемами з ним пов'язаними.